На часі рубрика «Ретро-показ». Після проголошення незалежності України 1991 року крок за кроком в нашій державі почалося відродження національних традицій. У дитячих садочках та школах виховну роботу спрямували, з-поміж іншого, на збереження сімейних традицій. Як це відбувалося у загальноосвітній школі № 6, дивіться у сюжеті, що створили журналісти студії «ГОК ТВ» 30 років тому.
В середині травня 1994 року у загальноосвітній школі номер 6 тодішнього Комсомольська, нині Горішні Плавні, відбувся міський семінар-практикум заступників із виховної роботи директорів шкіл. 1994 рік був оголошений Міжнародним роком сім'ї, тож учні, їхні батьки та вчителі підготували для учасників семінару виховні години саме про сімейні народні традиції.
Шануй батька й неньку – тема виховної години у другому Б-класі, на якій побували учасники семінару практикуму. На затишну оселю був схожий клас, де за обідніми столами зібралися батьки і діти. Ненчині вправні руки приготували всіляких пирогів, коржиків та пундиків. Теплі, щирі слова любові дарували діти своїм матусям і татусям. Лірично звучала колискова, яку, мабуть, не раз чули виконавці у ранньому дитинстві. Вікторина «Чи знаю я свою сім'ю» була домашнім завданням. Готуючи свої відповіді, діти мали змогу замислитись над проблемами, які на даний момент вирішує сім'я, і зрозуміти, що кожен має свої обов'язки, навіть найменший у родині. Розчулила присутніх гра «Як батьки знають своїх дітей». Бо навіть із зав'язаними очима, лише по дотику долоні, та ще, мабуть, за підказкою серця, упізнає мати свою кровинку, своє дитя. Прикладом нерозривного єднання батьків і дітей є 11 А клас 6-ї школи. Будь то батьківські збори чи туристичний похід, батьки завжди виявляли найживішу участь у справах дітей. От і на виховній годині, яка мала назву «Любов моя тобі, Україно», знову зібрались разом. Конкурсно-розважальна гра була своєрідним підсумком уроків історії України, народознавства. Змагаючись у конкурсах, неабиякі знання виказали не тільки учні, але й батьки. Мабуть, не дарма говорять, що разом з дітьми вони удруге йдуть до школи. Кожної з команд були показані цікаві народні обряди. Ось, наприклад, дівич вечір.
Ой, йдіть, тітко Олено, прощатися з Наталчиною косою.
Ненько ж моя та ріднесенька, ненько ж моя та ріднесенька, змий же мені та голівоньку, як не медом, то горілкою, як не медом, то горілкою, бо не буду я вже дівкою.
Хрещення дитини. Якщо завважити, що не за горами той час, коли ці актори насправді стануть батьками, то обряд цей може стати у пригоді, вносячи красу народної мудрості у повсякденне життя. Неабияку старанність виявили батьки, показуючи весільний обряд бгання короваю.
Ой, піч стоїть на стовпах, а діжу носять на руках. І цілуйтеся, і милуйтеся, хороші коровайниці.
У людини є три біди – смерть, старість і погані діти. Смерть невблаганна, старість неминуча, але від поганих дітей родину можна вберегти. Хоча любов, повага, взаєморозуміння у родині не приходять самі по собі. То є велика робота душі кожного члена сім'ї.